Доброго дня, любі малята, хлопчики, дівчатка! З вами я, бабуся Надюся. Послухаємо чудову казочку про лінивого верблюда. Колись дуже давно верблюд був красивим, сильним та витривалим звіром. Але водночас він був страшенним хвальком і ледачим. День і вночі він байдикував, розважався та глузував з інших в'ючних тварин. Ха-ха-ха, посміявся верблюд. Які нерозумні всі оті лами, коні, віслюки. А гуанако та альпака і поготів. Зранку й до вечора надеривають вони свої спини вантажами та обдирають у кров свої копита. Зовсім інша справа я, красень верблюд. Я б'ю байдики день при дні з великим задоволенням. Образилися тоді на верблюда всі в'ючні тварини та попросили справедливу чарівницю Фауну провчити зухвальця. Чарівниця Фауна розшукала верблюда і запитала в нього. А скажи но мені, верблюде, чому це ти насміхаєшся над працьовитими тваринами, а сам ледарюєш? І верблюд ось що їй відповів. Поглянь на мене, феє Фауну, я такий красивий, що очей не відвести. Для чого ж мені, скажи, будь ласка, такому от красунчику трудитися та горбатитися, коли я можу із задоволенням бити байдики? Ну, коли так, то я знаю, що треба зробити, сказала чарівниця, пильно дивлячись на верблюда. Ти й надалі залишишся сильним та витривалим, але ось щодо твоєї краси я дещо придумала. Фея Фауна промовила чарівне заклинання і зачарувала улюблену страву верблюда – верблюжу колючку. Поїв наш верблюд тої верблюжої колючки, і сталося ось що. Шия його зігнулася, ноги викривилися, хвіст перетворився на закарлюку. Спина жахливо згорбилася. Вигляд у нього був такий жалюгідний, що добрій чарівниці Фауні стало його шкода. Вона наділила верблюда великим працелюбством, а працелюбство – чудова риса. Відтоді пройшло багато часу, а верблюд таким і залишився горбатим і працьовитим.
Піца для поросятка. З самого ранку на фермерському дворі відбувалося щось неймовірне. Кукурікали півні, крякали качки, гелготіли гуси, іржали коні, мумукали корови, мекали кози, бебекали вівці, гарчали собаки та нявчали коти. Ще пак, отака подія! Вчора ввечері поросятко Пуфик запросило всіх мешканців ферми на свій день народження. З цього приводу всі звірі та птахи вранці зібралися разом на подвір'ї та почали вирішувати, що можна подарувати імениннику. Висловлювалися різні думки. Перші пропонували одне, другі зовсім інше. Думали, думали, сперечалися, сперечалися, але так нічогісінького й не вирішили. Тоді кіт Муркіт сказав: а подаруймо нашому Пуфику піцу. Велику, велику, смачнючу, пресмачнючу. Так, так, яка слушна думка, яка чудова ідея. Ми подаруємо поросятку піцу, погодилися всі. Тож, не гаючи часу, мешканці ферми приготували пречудову духмяну піцу та подарували її поросяті. Пуфик був неймовірно щасливий. Піца вдалася на славу, величезна, ароматна. Пуфик і сам удосталь піци з'їв і щедро пригостив нею усіх звірів, і пташок, і навіть мушок, і комарів. А коли гості стали розходитися по своїх домівках, наш іменинник наділив кожного величезним куском піци, аби вранці всі змогли смачно нею поснідати. Усі подарунки гарні, якщо вони зроблені від щирого серця.
Казочка про кошеня, що навчилося на роликах кататися. На подвір'ї невеликого будинку, на зеленому лужку лежав і ніжився під сонечком маленький котик. Звали його Мур-Мур. Котик був руденький і пухнастий. Оченята в нього були зелені, розумні та веселі. Котик лежав і розмірковував. От добре було б навчитися кататися на ковзанах. Тільки не на тих, що по льоду їздять, а на інших. На ковзанах з коліщатами, на роликах. На звичайних ковзанах можна кататися лише на ковзанці, а на роликових їздити всюди. Ось як навчусь та як помчу, жодне цуценя мене не наздожене. Котик задоволено замуркотів і пішов до супермаркету купувати собі ролики. По дорозі до магазину Мур-Мур порахував свої лапки. Їх виявилося рівно чотири. Тому він купив собі дві пари роликових ковзанів. Рівно чотири ролики, по одному на кожну лапку. Він одягнув ролики і спробував поїхати, але його чотири лапки роз'їхалися у різні боки. Бабах! Котик беркицнувся на землю. Мур-Мур підвівся, спробував поїхати ліворуч і бух! Брикнувся знову. Тоді котик зробив ще одну спробу і хотів повернути праворуч, але гепнувся на стежку так, що аж іскри з очей посипалися. Котик падав і падав, але щоразу підводився. І тоді Мурмурові спало на думку використати для балансування власного хвоста. Він вирівняв спину, закермував хвостом і поїхав. Ура! Вдалося! Перемога! Зрадів котик. Отак, завдяки своїй наполегливості, Мур-Мур навчився кататися на роликах. І так гарно це в нього виходило, що всі кошенята теж захотіли вчитися кататися.
Вони обрали котика Мурмура своїм тренером і попросили його якомога швидше навчити їх кататися на роликових ковзанах. І котик навчив усіх. Чому гепард не ховає кігті? Дуже, дуже багато на світі різних котів і кішок. І, мабуть, немає такої дитини, яка б хоч раз у житті не потягала за хвіст домашнього кота чи кішку. Та є в котовій родині кішки, яких за хвоста не потягнеш, від яких узагалі краще триматися віддалік. Ягуар, леопард, гепард, пума, пантера, тигр, лев, рись. Саме такі. Це кішки, з якими краще справ не мати. У всіх кішок на землі, як у домашніх, так і в диких, є дивовижніша особливість – зовсім нечутно підкрадатися. А рухаються вони безшумно, бо вміють утягувати кігті в маленькі подушечки на лапах. Та є з цього виняток. Є кішка, яка не хоче ховати свої кігті. Навіть абсолютно не збирається цього робити. І ось чому. Зустрілися якось тигр і гепард. Першим заговорив тигр. Безперечно, ти, гепарде, найпрудкіша кішка в нашій котовій родині. Але ти не такий, як усі ми. Не раз спостерігав я за тобою і переконався, що ти ніколи не втягуєш кігті в подушечки на лапах. Ось чому ти не можеш безшумно підкрастися до здобичі, як умію робити це я. Та якщо хочеш, я можу тебе навчити. Усе ти правильно говориш, відповів тигру гепард. Я справді не втягую кігті, бо не маю в цьому потреби. Адже я не сиджу в засідці і не підкрадаюся до жертви, як ти. Я її наздоганяю. Завдяки своїм чіпким кігтям я завжди можу вмить змінювати напрямок руху у погоні за здобиччю.
Тигр більше нічого не сказав. Він розвернувся і попрямував у свою засідку, нечутно ступаючи м'якими лапами по траві. А ти, друже, тепер знаєш, чому гепард не ховає свої кігті?